Так, ви не помилились. Це знову мій голос, яким потрібно озвучувати фільми. І, власне, цим я й займаюсь. Але перейдемо до суті. Ми раді вітати вас знову на ще одному перегляді фільму від Nice Guys. Тільки цього разу це не звичайний показ. Це презентація другої частини Nice Guys продовження історії, яка вже захопила серця мільйонів. Все буде у найкращих традиціях. Захоплюючий сценарій, майстерні актори, епічні саундтреки, хот-доги і, звісно, авторські коктейлі. Але перед тим, як показати, що ж ми придумали цього разу, давайте згадаємо, що було у попередній серії.
Not from New York, and I never was. I never did live there because things felt dirty, things felt small. Every room felt just like a hall you take to another place or another time. Somebody always saying you got to meet some friend of mine. That was the impression of mine. Well, I'm from California, I'm from California, I'm from California, and I don't mind. I'm from California, born in California, oh yeah. California, where we take our kinds. Not from Texas, and I never was. I never did live there because it's too wide, too tall to comprehend. Yeah, I've heard the call. If you're from out of town, it's a your bad luck. Reminders as frequent as a pickup trucks, but I'm from California, I'm from California, I'm from California, and I don't mind. I'm from California, yeah, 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 yeah. California, where we take our kinds.
<laughs> Захар красунчик, правда? Так от, протягом 2 місяців команда Nice Guys горіла бажанням змін та невпинно працювала над спільною ідеєю. І якщо ви знаходитесь у цьому залі, нам все вдалося. Тому прийшов час поділитись результатом. Але перед цим зануримо вас у процес, у те, що ми пережили, створюючи нову главу нашого хорошого місця. Тут було все. Напружені моменти, коли здавалося, що все йде шкереберть, іронічні ситуації, які змушували сміятися навіть у найсерйозніші миті, і справжня драма, що пробивала до сліз. Ми пережили ейфорію перемог і гіркоту невдач, зіткнулися з катастрофами, що вимагали швидких рішень, і насолоджувалися митями тріумфу, які давали сили йти вперед. Для чого це все, спитаєте ви? Справа в тому, що кожен із вас, хто зараз знаходиться в цьому залі, надзвичайно важлива частина цієї історії. Разом ми пишемо новий розділ Nice Guys. І саме ваша участь робить цю історію живою та особливою. Тут кожен має значення, бо кожен вносить унікальну лепту, і тільки гуртом ми зможемо створити щось захоплююче, надихаюче і вражаюче. Тож камера, мотор, бо ж ми надто хороші, щоб робити погані речі.
Суть в чому? Ми там закриваємося на 2-3 дня, тобто тут варимося, тут все робимо. Ну і відповідно нам треба буде час теж, щоб Вася, щоб змонтувати цю всю історію. Понятно, що воно буде монтуватися паралельно, типу, і в нас буде вже якийсь каркас. Але ну, за цих 3 дня, типу, в нього буде типу, максимально важка робота, щоб це все скліпати в одне. І, типу, видати, ну, по факту, у нас фільм буде готовий в останню ніч. Ну, типу,
Ну, так завжди.
So get on up now, or get back down. 'Cause when our time is up, it only matters who you love. Who's got your love? Who's got your love? When your time is up, it only matters who you love.
Коля, як би ти назвав цю картоплю?
Танцююча креветка.
А?
Танцююча креветка.
Тоді вже краще капітан Немо, блядь. Можна, блядь, це. Один капітан Немо, будь ласка. І оцей пусть
Сержант Бефізонович! Майор!
над ним главний капітан Немо.
Соус, ковбаску, моркву і соус цей зверху. Щоб в тебе, ти поняв, коли ти кусав?
Соус, ковбаску, моркву і соус.
Щоб коли ти кусав, тебе була текстура, ну, соус, морква, ковбаса. А не, ну тобто, його трошки важко вкусити ціліком.
А, так я дав соус перед морквою.
Ні, ти дав моркву знизу.
Да, але перед ним ще соус.
А я. Ні, а я кажу, що дати соус, сосиску, моркву і цей соус хобо.
Сосиска. М'ясо з соусом.
Типу ти маєш на увазі м'ясо запхати під сосиску чи
Тоді м'ясо, типу,
На моркву. Але моркву між м'ясом і сосискою.
Спочатку сосиска, потім морква.
соус, просто звичайний соус.
Морква.
Ковбаска, морква, хобо, павутина.
Ковбаска. Давай, спайдер можна назвати.
Сцена 1, take 2, камера, екшн. Завжди мріяв то сказати. Сцена 1, take 3, камера, екшн.
Це вже зняли, так?
Та.
Так, супер.
Я ж тако трохи вимазав, то. Нормально?
Охуєнно.
Да, конечно.
Єбать, що я з тими ключами маю робити?
Чуєш, а з чим тобі та Соня твоя дала моркву українську?
Просто з морквою.
Вася, тако, серйозно, морда кирпичом. Не спіши давати мені інструменти, типу, то, от візьми, постав їх собі на стіл і складай, типу, на цю хуйню, типу.
Блять, та я заїбався їх перескладувати, вони вже блистять, блять.
Чуєш? То твої менші, то теж тими квадрокоптерами стали? Не бігають у вас у школі?
Ні.
Ні, ну то добре, то знаєш.
Мої нормальні.
Чуєш? А тебе твої менші теж тими квадрокоптерами стали?
Так.
Ти так серйозно? То.
Ні, мої нормальні.
Я то чуєш, я на батьківські збори приходжу, бля, мені класна керівничка моя каже, ну, то хвоста почепила, ті вушка почепила, бігає, блядь, по коридору. Каже, то класниць кусає.
Так ти їй купи корейської моркви нормальної.
Ранок нареченого. $5. Ти поліруєш шашличну.
Я знімаю, хлопці! Хто ви такі?
Дякую за допомогу у викраденні вашого дивану.
Ти як новий шеф, розкажи, що було найскладнішим під час того, як ви створювали меню і чому?
Напевно, проробляти як такі страви, тому що під час приготування так само стояла зміні, кухарів немає, місця на кухні мало, всі один одному мішають, ну і типу, це саме тяжке. Ну і оптимізація всіх процесів буде саме складна.
Угу.
А це ще попереду.
Для чого взагалі в Nice Guys нові страви?
Для того, щоб вдихнути новий подих. Тому що певний період часу найси були вже стабільні, про них знали. І деяким людям, можливо, вони стали скучні, тому що колись приходили, типу, на емоції, вау, там, наприклад, хот-дог з трояндовим джемом, вау, там, хот-дог з восьмином, де ще таке можна попробувати. Люди вже більше до цього звикли, і треба було щось новеньке.
Трояндовий джем, там люди все на нього не ведуться. Що вам, блядь, зробив трояндовий джем?
Заїбав.
Який улюблений день тижня в Nice Guys і чому?
Вівторок. Ми вівторок п'ємо віскі і любимо собак. Так.
Для чого в Nice Guys нові страви? Все ж і так смачно.
Ну, стоп, sorry, типу, Найси відкрились дуже давно. Ну, для мене дуже давно. Найси відкрились не на Рогатинців 39. Найси з часом переїхали на Рогатинців 39. Перші найси. Взагалі зовсім все, що це було. Який був Ванту перший, він був з томатами черрі навіть зверху. Який був Містер Пінк, які були ковбаски. Зовсім все по-іншому. Час плине, типу, ми, коли приїхали на Рогатинців, також зробили нові хот-доги. Пройшло немало небагато 4 роки. Зараз просто настав час для того, щоб освіжитись, дати другий подих, типу, для того, щоб люди спробували щось нове, щось інше, щоб люди відчули інші смаки. Ми з Сергієм говорили про це, і тому виникло бажання зробити новітню, напевно, може це не настільки новітню, типу, все-таки це стрітфуд, але дати людям можливість вибору чогось нового. Ми залишимо певну класику, ми додамо, типу, як будуть називатись зараз, special hot dogs. Це будуть прикольні, цікаві варіанти, і це точно, типу, не стоп в тому, що на зараз. Типу, я впевнений, через місяць, два, три, ну, типу, ми напрацювали матеріалу для того, щоб зробити ще щось таке, що нам сподобалось, просто воно не влізає там в меню, не влізає в рамки можливого, типу, на даному моменті, в даний час.
Так, я Микита, я бармен в цьому закладі, один із авторів коктейльної карти, а також, напевно, один із авторів гарного настрою, напевно, емоцій цього вечора, вашого або не вашого. От.
Розкажи про концепт нової карти та її смаки.
Концепція нової карти полягає в тому, що вона, напевно, менш зрозуміла по одиночних смаках. Тобто, як на мене, коктейль мусить бути унікальний. Наша авторська коктейльна карта є такою, що її більше ніде немає, ніж в нас. Тобто, і кожен з коктейлів, він не просто коктейль там якийсь, а він такий, що його смак не є чітка полуниця або чітке яблуко. Це суміш смаків різних інгредієнтів, кількості інгредієнтів на 100 мл порції. І всі ці пропорції створюють унікальність смаку кожного коктейлю. І тому, можливо, якісь будуть вам не сильно зрозумілі, саме що це точно. От як зазвичай буває, всі роблять таку штуку, що це точно ананас, це точно чай, це точно, типу, молоко. А тут воно буде створювати таку ілюзію того, що це або все разом, ну або все по окремості.
Я розумію, про що ти говориш, тому що я був на дегустації, і коли ми дегустували один з коктейлів, то Антону здалося, що це новий шкіряний м'яч, а мені здалося, що це кадило.
Так. Так. А для мене це був червоний чай. Ну, тобто, коли я створював інгредієнт, це був червоний чай.
Десь так.
А плюсом до нього додалась якась дивна історія, трошки кислого, трошки солоного, і в різні сторони. Типу, була дегустація, і коктейлі створили різне враження. Тобто було 10 людей, і про один коктейль точно склалося гарне, але різне враження. Для когось був закислий, солодкий, трав'яний, цікавий, димний, вишневий, <laughs> дуже багато, напевно, але всі вони унікальні.
Можеш розслабитись, можеш попити собі водички.
Я напружений виглядаю?
Да, дуже їбанік ніби. Такий, як ніби я виставив то світло, щоб тебе допитати.
Отак.
Так краще. Так краще.
Я ще більше напружився.
А твій улюблений момент за час роботи в Nice Guys? <laughs> Просто нема таких моментів.
Ручки трясуться.
Дурак, я тільки що носом чуть не видав, блядь, до тебе. Весь пап, блядь.
Ми довго думали, як його назвати. В нас не вийшло. Так як там дуже багато різних інгредієнтів і цікавих, то ми подумали, можливо, його назвати якимось іерогліфом. Нехай хто захоче, типу, його може перекласти. Після того Настя почала малювати дизайн. Спочатку вона зобразила якісь китайські дзвони, а потім прийшла ідея, можливо, зобразити Фудзіяму. І, відповідно, на коктейлі буде зображено Фудзіяма, схід сонця і іерогліфами написано «Шлях самурая». Тому це зараз ми проходимо шлях самурая.
Ні, з нього треба було починати.
Мені здається, ми вже в кінці.
Ну, тоді гарно візьміть в рот. Гарно воду, ну я і гарно прополощіть. Дуже гарно, бо тут, типу, треба мати чистий, чистий рот.
Я вже твою.
Шлях самурая.
Да, що входить в шлях самурая?
Ні, я реально, типу, <laughs> пропоную вам прополоскати свій рот.
З чого початку?
Бо ви заїбалися.
Розкажи про нашу сангріту і чим вона особлива.
Це томатний сік зі спеціями.
Привіт, мене звати Ігор.
Я Микита.
Захар.
Микола.
Я Льоша.
Мене звати Олег.
Я людина.
Мене звати Наталя.
Чувак, який зазвичай залишається <laughs> поза кадром.
Антон.
Алина.
Що для тебе Nice Guys?
Робота, нічого більше.
<laughs> Не тренди.
Зіграв чи ні?
Ти знаєш, якщо би я не знав, то я би, можливо, і повірив. Гарно, вірю, вірю. Історія, тепло, любов, важливість. І що ж би ще таке? Щоб можна було так не розгорнуто і не бути дуже голослівним. Тепло я казав. Ну і підсумовуючи, важлива віха життя, яка проведена не дарма.
Це в першу чергу друзі.
Я колись сказав вже, я дуже багатьом на це питання відповідаю, насправді, воно звучить достатньо часто, бо, як на мене, тут збираються всі люди. Абсолютно різні, абсолютно з різними баченнями. І для мене, напевно, Nice Guys – це такий емоційний шелтер. Все, що тут відбувається, воно заставляє тебе нікуди не поспішати, не думати про якісь нагальні потреби або питання. Ти прийшов не просто поїсти, як зазвичай ходять, та, в заклади або відпочити. Ти приходиш, і в тебе просто немає часу на самоїдство, самокопання таке. Тобто ти приходиш поїсти, попити, порозмовляти, але ти витрачаєш ще час на щось, на деталі. І таким чином все воно збирається в той комфорт, про який ми вже казали. Такий емоційний шелтер.
Ти насправді любиш Найс, але ти прикидаєшся, що не любиш.
А що, я говорив, що я не люблю?
Все, це є.
<laughs> <laughs> Я сказав, що це моя робота, все. І я сказав, що мені комфортно.
Ти любиш найси?
Я нікому не говорю цих слів.
Життя. Ну, грубо говоря, так. Я тут проводжу навіть більше часу свого, ніж де-небудь, і я вкладаюсь сюди дуже сильно, і тут я познайомився з дуже багатьма людьми, дуже цікавими, які мені стали, ну, близькі, скажу так, і ми починаємо рухатись якраз командою, так, як сім'я.
Така місцина там, де ти можеш знайти себе, і ти можеш бути собою.
Класна історія. Ну, прям така класна душевна історія.
Ну, це люди. Nice Guys – це про людей. Які це команда, які тут працюють, з якими ми разом працюємо, так само це гості. Тобто вони всі якимось чином сталося так, що вони всі опинились тут. І це історія про людей.
Душа. Душа. То є другий дім. І для мене він це все. Це моє життя.
Це для мене як хата.
Ми надто хороші, щоб робити погані речі. Ми любимо випити, ми любимо смачно з'їсти, ми любимо дати це людям, ми хочемо бачити вогонь в їх очах, типу, коли вони розділюють це з нами. Коли вони розділюють і бачать, я, блін, дивлюсь, як людина сидить, типу, чи там на фестивалі пішла, типу, замовила пивка, собі хаває, блін. Ну, то в цьому кайф. В цьому кайф і не знаю. Не знаю. Відчують ті, хто це відчув. Ну, так, важко пояснити. Це таке, типу, зовсім інше. Це робити для людей, і коли їм це подобається, це, типу, це кайф.
Я коли писав це питання для всіх і задавав його, ну, мені було самому цікаво послухати кожного, можливо, в кінці собі по черзі включити і послухати, що кожна людина скаже. Але для мене це в першу чергу, у мене є навіть визначення цьому, да? Воно коротке, звичайне, але, ну, для мене воно дуже багато значить.
Це хороше, класне місце з дуже класними і хорошими людьми. Тому про нього можна говорити багато, але для мене саме це класне місце, куди приходять круті різні люди, і якось вони тут всі закручуються, зв'язуються, і потім, напевно, ми отримаємо щось от таке, як зараз. Тому тут все просто. Можна довго, але, типу, треба відкривати заклад.
Улюблена сцена, яку ти знімав для Nice Guys.
Ну, мені дико подобається сцена з Kill Bill. Ми знімали це в лісі, ми знімали це з тим гробом.
Кадр гарний. Кадр вийшло. Гарний кадр, блядь. Вот то, що треба було, блядь. Воно мені прям в'їбало.
Твій улюблений коктейль з нового меню.
Один?
Хто твій улюблений гість? Опиши його портрет.
Улюблений? Ну, в мене немає улюблених гостей. Ну як це, як у мами запитати про її улюблену дитину?
Хто такий Адам? І де він подівся?
У нас був такий розовий Адам, який виконував багато функцій. Я на ньому рушнички сушила, він мені допомагав воду качати.
Люди просто живуть цією своєю роботою і цим закладом, скажімо так.
Для чого? Для чого вегетаріанська ковбаска? Я не розумію. Але буде.
Ми просто тільки що розганяли, що ми насправді все це дійство спланували, типу, бо я 2 місяці не пив і 30 числа просто хочеться накидатися, типу, останній.
Треба алкоголю? Побільше алкоголю і коктейлів.
Ми тут всі через роботу, все. І ми всі терпимо один одного в певних моментах.
Розкажи, як це розбити нову кружку Марусі.
І в певних моментах ми терпимо один одного. Ну, це...
Все, що я хочу додати, це це.